I forgot what it felt like for a minute. I thought it was alright. I could have sworn we figured it out. And now I'm facing your pictures down. Can't have 'em inside. You're all up in my mind. And it's not fair how you pushing there. I can't believe you're being so cold-blooded, yeah. Still wasting my time on it. Why? Tell me why I chasing after you tonight. When did you turn so cold?
Розпочинаю сьогоднішнє своє відео із походу на базар. І подивіться, яку я красу там побачила. Це робить власноруч моя землячка з Костополя. Дівчинка робить неймовірну красу, тільки подивіться, які тут орхідеї. І не тільки. Я пізніше далі у відео вам покажу, що тут є ще. Загалом, я здалеку, коли їх перший раз побачила, то вирішила, що це живі саме орхідеї. І навіть зблизька їх неможливо відрізнити. На дотик дуже приємні, це квіти із високоякісного силікону, тому вони дуже довго будуть служити. І саме головне, що ці орхідеї можна мити під душем, витирати і навіть гілочки поправляти в будь-яку сторону, яку вам більше потрібно, і їм нічого не робиться. Це вічні квіти, які будуть радувати вас і ваше око. Якщо вам цікаво, де їх можна замовити, то посилання я вам лишу в описі під відео.
2 години провела я на базарі, купила все, що хотіла, і навіть більше. Купила вигідно досить так помідори. Тому асорті відкладається, буду закривати асорті завтра, а сьогодні буду варити домашній кетчуп. Часто мене питають його рецепт, вже на каналі я його показувала неодноразово. Але у сьогоднішньому відео знову повторюсь, тому що кетчуп нереально смачний, дуже класний, і я цілу зиму, осінь і весну взагалі його не купую. Я маю домашній. А цього року нам його, на жаль, не вистачило, тому треба максимально багато його закрити. Звісно, якщо я знову куплю дешево помідори. Зараз відправляюся додому.
І займуся ними, тому що деякі є помідорки биті, м'яті, брала різні. Саме головне, що вони вийшли мені по 10 гривень за кілограм, і одні такі трішки кращого стану по 15. Буду відкидати те, що таке більш-менш спорчене, але вважаю, що якщо помідори по 40 гривень на базарі, і я купила якісь такі прим'яті по 10, то це супер. Будемо сьогодні закривати кетчуп, залишайтеся зі мною, будемо готувати. Ну, а я поки поїхала додому. Так, дивіться, взяла я помідори, зараз відважую, це частина і ще в мене є. Ось такі, бачите, трішки тріснуті, буває ось такі цілі. Ну, загалом буду їх мити. Перекручую, відправлю в кастрюлю, тоді вам покажу, що буду з ними робити. Так, тут в мене чоловік почистив вже цибульку, чистить чесничок. Рецепт досить такий легкий, простий, неодноразово ділилася ним, так що приступаю і далі буду показувати.
Всі помідори я відважила, вийшло їх 15 кілограмів, це якраз на 3 порції цього кетчупу. Їх промила, перекрутили на електричну м'ясорубку і ось поставила на газову плиту. Буду проварювати 1,5 години. До речі, разом із помідорами ми перекрутили сюди ще 6 величезних таких цибулин. На одну порцію вам буде потрібно 2 штучки. До речі, сам рецепт я пропишу знову в описі під відео, щоб вам було зручно його знайти і не передивлюватися кожен раз саме відео. Можете зробити собі скріншот і переписати в якийсь блокнотик або просто ось під час перегляду відео це все зробити. Поки в мене варяться самі помідори, я готую інші інгредієнти. Після 1,5 години я відбираю 1,5 літри соку. Ну, це все роблю на око, загалом тут не принципово, але із однієї порції потрібно відібрати приблизно пів літри ось цього саме соку і охолодити. Це пізніше нам потрібно для того, щоб додати туди крохмаль, і він не згорнувся, а ідеально розчинився у цій суміші, і пізніше можна було влити назад до кастрюлі. Тепер сюди до нашого кетчупу я додаю цукор, сіль, оцет, чорний мелений перець, корицю, паприку та гвоздику. І буду варити ще 40 хвилин. Обов'язково треба це все розмішати, щоб на дні нічого не лишилося.
Цього разу замість звичайної паприки я додавала копчену, і вона також непогано смакує саме в цьому кетчупі. Тому, якщо у вас немає звичайної, можете додавати саме таку. Дуже полюбляю я ось ці баночки зі спеціями фірми Море Спецій. Дуже вони смачні мені. Якщо якось будете в Аврорі, то обов'язково зверніть свою увагу на них, вони досить таки бюджетні і смачні. У мене вже пройшло 40 хвилин, я до соку, який відбирала від загальної кількості, додала крохмаль і ось так вінчиком все ретельно перемішую і перебиваю. Саме головне, щоб не було ніяких комочків. Ну і пізніше цю всю суміш я буду поступово вливати в загальну кастрюлю. І все це також дуже швиденько перемішувати, щоб все розподілилось рівномірно. Не старайтеся вливати все разом, тому що це буде величезний такий комок, а якщо поступово його помаленьку вливати, то кетчуп почне загусати, і ось тільки подивіться, як він класно раз-два у мене змінив свою консистенцію із рідкого такого соку до більш-менш подібного такого кетчупу. Тепер я вже із крохмалем проварюю ще 5 хвилин. Тим часом я начистила чесничок, передавила його на чесникодавилку, можете його перебити блендером, як вам більше подобається. І будемо додавати вже в останню чергу саме чесничок. Проварюю з ним ще 7 хвилин і розливаю по баночках. Я банки перед цим не стерилізую, тому що наливаю кетчуп гарячим. Підібрала ось кришечки і пізніше буду ще стерилізувати приблизно 20 хвилин, більше не потрібно. І закриваємо. Ну і поки мама займалася кетчупом, діти бавились, то трішки сиділи в телефоні, дивилися мультики на YouTube Kids. Не знаю, чи у вас діти дивляться їх, але я загалом дозволяю, і зараз нам там потрапляються мультики зазвичай або англійською, або українською мовою. Саме через мультики наш Василько починає говорити і англійською мовою, він і рахує, і щось таке буває, як скаже, що і не розбереш. Тут ми вже на наступний день збираємося їхати в садочок. Взагалі перший день Василько ішов ідеально, він не думав, що мама пропаде. А ось на наступний день він так плакав, не хотів лишатися в садочку. Але я з ним старалася говорити, що мама прийде, мама обов'язково його забере, в садочку його не покине. І ви знаєте, це якось трішки подіяло, він зрозумів уже до цього часу, що Він іде в садочок, бавиться з дітками, гуляє, і мама обов'язково прийде і забере його додому. Тому адаптація в садочку проходить більш-менш уже спокійно і нормально. Дуже хотіла мама потрапити до своєї рідної сестри, я її завезла. Дала вона нам багато яблук, мама моя вирішила приготувати варення. Ну, а ми взяли собі трішки так поїсти, бо я знала, що мене чекає дуже багато закруток ще впереді, тому не набирали ще на компоти, хоча знаю, що в мене є ще пусті банки і треба чимось їх наповнити.
Люблю я дуже сезон закруток, коли в мене на кухні хаос. Загалом сьогодні продовжую закривати, вже Василько повернувся із садочка. Так, і буду приступати, поки він був в садочку. Я з'їздила з мамою до своєї тітки, набрали дуже багато яблук, також вам пізніше покажу. Білий налив у моєї мами не вродило на дачі, а ось в її сестри то дуже багато. Тому взяла мама там яблук. Нам дали, плюс до всього ми прогулялись в АТБ, коли Василька завели в садочок, тому покажу трішки покупки із АТБ. Так, взяла кришки металеві, ось такі. Вперше їх беру, не знаю, як вони будуть. Фірма Первосмак. Так, потім вам покажу, як воно, що воно. Ну, загалом, поки що взяла. До речі, 120, здається, 1 гривня чи що. Тут упаковка ціла 50 штук. А вчора Юрчик мені приніс біля нас упаковку за 200 гривень. Слухайте, 80 гривень навару на кришках, ну... Ось так я стараюсь не купувати біля себе щось, а все-таки їздити в город, в центр міста. Так, майонез взяла ось такий по акції, не знаю, здається, 53 гривні. Взяла дітям по персику, такі вони величезні, дивіться, які персики. Також в АТБ були по якійсь акції, здається, по 59 чи по 49 гривень. Ні, здається, 59 гривень. Так, взяла корицю мелену, бо буду ще в будь-якому випадку закривати домашній кетчуп. Взяла ось таку паприку, також 2 пакети. Мені дуже багато треба кетчупу. Так, тітка моя дала для нас домашніх яєчок. У нас діти дуже полюбляють пити сирі яйця. Тому домашні яєчка у нас завжди йдуть. Так, ці яйця купила в АТБ і взяла моркву Та цибулю. Це буде сьогодні на салат шпараговки. Спаржева квасоля, ви любите казати. У нас вона називається дуже просто і легко шпараговка. Тому із шпараговки буду сьогодні закривати салат і буду закривати асорті. Загалом ціле таке відео із закрутками.
Почала готувати я салат зі шпараговки, поставила її відварюватися, нарізала цибульку, пересмажила на олії, пересмажила також моркву, помідори і більше нічого в цей салатик не входить. Рецепт обов'язково вам пропишу в описі під відео. Я думаю, що він вам, якщо ви зготуєте, також сподобається. Салат дійсно вартий уваги.
Дивіться, у мене знову ціла кухня в закрутках, нічого такого зазвичай не знімаю. Закручувала салат зі спаржевої фасолі. Рецептик пропишу вам просто під відео, там немає нічого такого складного, але салатик дійсно класний. Тут у мене вийшло літра 2, 3, 4, 5, 5,5 літр, тому що в мене закінчились півлітрові баночки, і загалом я закрила ось так 5, а півлітри ми активно їмо зараз. Так, тут закриваю асорті, лишу вам в описі під відео відеорецептик його, я вже знімала, хоча під відео знову пропишу. Так, тут у мене ще партія асорті, і ось тут я засолила 2 трьохлітрових банки огірочків. Знаю, що казала не буду, але засолила, завезу до своєї мами у підвал. Бо в нашому підвалі вони точно пропадуть. Тому завезу їх до мами і буде все чудово. Ну, а тут ще маринад на декілька баночок, і ось тут у мене стерилізується також асорті. Загалом я дуже сильно втомилася, не знімаю ніякі такі рецепти. Просто поділюся тим, що я загалом закриваю. В описі під відео пропишу ці рецептики просто, ну, але відео таких рецептів, на жаль, у мене не буде. Так виглядає моя робота. Вчора пізно ввечері закінчила. І загалом є в мене тепер асорті і салатику трішки. Наступні заготовки також будуть скоро, бо я ще хочу закрити салат свій улюблений із шампіньйонів та перцю. І, можливо, щось ще таке цікавеньке.
На днях забігала у європейський магазин в місті Костопіль. Я полюбляю там все купувати. Зайшла за капучино і вирішила взяти ще й шампунь.
Ось мої покупочки із європейського магазину.
Так, тут капучино, я вже говорила, треба брати або шоколадне, або меланже. Або ось тут пише каканот. Вони саме найсмачніше капучино із усіх видів. Взяла саво, це мені треба обробити стіни в гуртожитку від плісняви. І взяла ось такий шампунь. Це літрова пляшка з таким зручненьким дозатором. Загалом буду пробувати, їх є там три види. І ціна їхня досить така бюджетна, 140 гривень за літрову пляшку. В нас сім'я велика, голову всі миють постійно, особливо літом, і тому вирішила взяти саме цей, тому що це для сухого та пошкодженого волосся. А зараз дуже пересушується шкіра голови, бо часто миємо, тому вирішила взяти ось такий. Пише там і на ціннику, і так пише, що це професійний шампунь. Ну, загалом спробую і пізніше поділюся з вами своїм відгуком. Міняю я вже сьогодні підвіконня на наступний день. Подивіться, які ось ці первосмак, дуже класні кришки. Такі красиві, де помідорки, де сливки. Ось тут є баклажани, смородина, вино, це агрус. І хоча, ви знаєте, я дивлюся, ці також кришки, які купив у мене Юрчик біля нас, також фірми Первосмак. Також непогані, гарні, але 200 гривень за упаковку – це дуже дорого. В АТБ дешевше. Закривала я ось цими Первосмак, дуже класні кришки, все чудово. Раніше я брала тільки для дому, для сім'ї, тут такий напис був. Цей раз беру вже все, що є, і непогані досить такі кришки. Тому, якщо закручуєте також, як і я, то можете брати фірму Первосмак. Непогано. Непогано, все ідеально закривається. Так що чекаю зараз чоловіка з роботи і будемо це все виносити в підвал.
А ще вирішила поділитися з вами лайфхаком, як швидко розморозити домашнє молоко. У мене взагалі з цим була завжди проблема, коли воно розморожується при кімнатній температурі, то воно прокисає влітку. В холодильнику я про нього забуваю, і я вирішила ось так розігріти все і розморозити. Загалом пляшку із морозильної камери я взяла під струю теплої води із бойлера. Пізніше надрізала пляшку, її повністю прибрала від самого молока і ось заморожене молоко поставила ось так в кастрюльку, ввімкнула газ.
І трішки постояла біля того молока. Буквально, певно, за хвилин 15-20 все молоко розчинилось, розтануло і воно вийшло пастеризоване.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.